Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим буде щодня. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає, коли це буває? Так, осінню буває така погода. Ми вже багато бачимо, як осінь змінила наше місто, які дари вона принесла з родючого городу, як змінила чарівниця осінь погоду, сонечко, вітер. А сьогодні ми дізнаємось, які чудеса створює золота осінь у лісі. І для цього вирушаємо у цікаву лісову мандрівку. А поки ми йдемо, повторюй за мною чистомовку. Приготувався? Ла-ла-ла. Осінь золота прийшла. Че, че, че. Сонце любе не пече. Се, се, се. Сяє барвами усе. Ту, ту, ту. Любим осінь золоту. Молодець. Поглянь, як тут погосподарювала господиня осінь. Пам'ятаєш, якими зеленими були парки влітку, ліс. А що ж зараз осінь зробила з листочками? Так, вона їх зафарбувала в різні кольори. А зараз я пропоную тобі пограти в гру, яка називається «З якого дерева листочок». Розглянь уважно листочок і назви, з якого він дерева. Будь уважний. Починаємо. Ось перший листочок. Догадався, з якого він дерева? Так, з дерева дуб. Дуже міцне дерево. Далі. З якого дерева? Вільха. Добре. Наступне. Будь уважний. Правильно, тополя. Дуже добре. Наступне. Так, таке дерево росте біля нашого садка, підказую. Клен. Добре. Наступне дерево.
Гарні кіточки. Береза також росте біля нашого садка. Є такі дерева. Наступне. Ой, підскажу. А з цих квіточок можна пити чай. Липа. Молодець. Ось ти гарно впорався з завданням. Ми подорожуємо далі. Осінь буває різною. Кажуть, що осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовто-гарячого листя, і коли на нього падають сонячні промені, то здається, що воно золоте. Тому і говорять: осінь золота. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різно кольоровим. Ось така гарна осінь. Наша лісова подорож з тобою закінчується. Пригадай, будь ласка, де ми сьогодні подорожували? Так, ми подорожували до лісу. Які дерева сьогодні з тобою пригадали? Так, дуб, вільха, тополя, клен, береза, липа. Молодець. А як називають осінь? Правильно, золота осінь. Молодець. Тож наша лісова подорож закінчилася. Я говорю тобі до нових зустрічей. До побачення!